І так, другий варіант, номер 41, пункт 10. У нас є 8 АБ куб мінус 12 А квадрат Б мінус 24 А квадрат Б квадрат. Так, там потрібно було винести спільний множник за дужки. Так, ну що, Костя, вийшло в тебе щось? Що виніс? Так, Костя, я так розумію, що в тебе щось со звуком, тому що я вообще ничего не слышу.
Так, мене чути?
Да. Да. Давай.
Я виніс 4АБ в дужках 2Б в квадраті, відняти 3А і відняти 6АБ.
Молодець, все правильно. Так, давайте одразу до наступного матеріалу, бо часу дуже мало. Дивіться, номер 113. Перший варіант. І так, номер 113. Перший. У нас y квадрат мінус 5y дорівнює 0. Значить, дивіться, воно зараз буде дещо підтормажувати, тому що світла немає, як там воно від батареї працює. Значить, дивіться, як ми розв'язуємо такого роду рівняння. По-перше, це у шостому класі, мабуть, я таке показував, мабуть, показував. Але все ж таки, коли ви бачите, що у вас справа є 0, так, і у вас є y у другому степені, у першому степені, тут переносити щось там з однієї частини в іншу не варіант. Значить, потрібно розкладати на множники. Значить, виносимо y за дужки, у дужках отримуємо y мінус 5. Далі, у вас є добуток. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників 0. Тобто записуємо сукупність. Що таке сукупність, ви знаєте, це логічне або, тобто просто ілі. Або y дорівнює 0, або y мінус 5 дорівнює 0. І наразі y дорівнює 0 вже розв'язане, а тут п'ятірку праворуч маємо y дорівнює 5. І ось це ваша остаточна відповідь. Y може дорівнювати 0 або 5. Давайте друге. Значить, пишемо х квадрат плюс 4х дорівнює 0. Костя, давай попрацюємо. Виносимо х за дужки.
Там буде х додати 4 дорівнює 0.
Так. Далі сукупність.
Х дорівнює 0 і х дорівнює і х додати 4 дорівнює 0. Х дорівнює 0 і х дорівнює і мінус 4.
Мінус 4. Ну, 4 переносиш, знак змінюєш, маєш мінус 4. 0 і мінус 4 в нас є. Так, давайте третє.
Так, дивимося. 12х квадрат мінус х. Так, Костя, х за дужки.
А це буде 12 відняти 1 і дорівнює 0.
12х мінус 1 дорівнює 0. Так?
А, так.
Значить,
І х дорівнює 0 і 12х відняти 1 це буде 0. І х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2, і 12х дорівнює 1. Х дорівнює 0 і х дорівнює 1 дванадцята.
все правильно. Так, четверте пишу. 8х квадрат плюс 6х дорівнює 0. Ну, так само розв'язуємо, виносимо спільний множник за дужки.
2х.
Угу.
Це буде 4х додати 3 дорівнює 0.
Так. Значить, або 2х дорівнює 0.
2х дорівнює 0, або 4х додати 3 дорівнює 0.
Так, 2х дорівнює 0, отже, х дорівнює
Х дорівнює 0.
0, тому що ти 0 ділиш на 2, так, отримуєш 0. 3 праворуч кидаємо.
4х дорівнює мінус 3.
І ділимо тут обидві частини на 4.
Це буде х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 3 четвертих.
Мінус 3 четвертих, так. Х дорівнює 0 і мінус 3 четвертих. Гаразд. Молодець. Так. Далі йдемо. Значить, давайте дивіться в номері 116. Номер 116. Нам потрібно розкласти на множники. Значить, дивіться. Тут у нас АБ плюс АС плюс XB плюс XC. Це у нас метод групування. Ви можете побачити, перед 116 номером написано метод групування. Значить, що це мається на увазі? Послухайте мене уважно. У минулому номері ми розкладали на множники, виносивши спільний множник за дужки. Що ми будемо робити тут? По-перше, будемо доданки ділити на групи. І так дивіться, АБ і АС я візьму до першої групи, XB і XC візьму до другої. Далі що я роблю?
А, тут ще Настя. Так, Соня Бердиш, давай зі мною разом попрацюємо. Значить, дивись, в тебе є АБ плюс АС. Ти можеш з першої групи винести спільний множник. Що ти винесеш?
А.
Що в дужечках залишиться?
Б і С.
Б плюс С. Так?
Так.
Далі, XB плюс XC. Ти можеш винести за дужки що?
Х.
І що залишиться в дужечках?
Б плюс С.
B плюс C. Дивіться, а от тут ми прийшли до ситуації, яка у нас раніше була у 112 номері, який ви теж робили на сьогодні. Ми виносимо за дужки B плюс C як спільний множник. І тоді що в дужечках залишається?
А плюс Х.
Отак. І це в нас є вже розкладання на множники. Так, давай далі друге. Так.
Так, друге це 3х плюс 3y мінус Б.
Там 5а плюс 5b.
Ой,
Там ти, видно, второй варіант відкрила.
зараз.
5а плюс 5b мінус АМ мінус БМ.
Да.
Так, так само. Дивись, значить, ми виносимо з першої групи, що винесемо?
Перший 5.
Так, і залишиться.
А плюс Б.
А з другої, дивись, в тебе мінус АМ і мінус БМ. Ти можеш винести мінус М. І тоді що в тебе в дужечках буде?
А плюс Б.
Угу. Ще раз дивіться, ви винесли мінус М. Тобто, якщо ви будете розкривати дужечки, мінус М на А дасть мінус АМ, мінус М на Б дасть мінус БМ. Так, ну розуміємо, це в шостому класі ми таке з вами робили. Так, ну і далі спільним множником що в нас є?
АБ. А плюс Б.
А плюс Б. Що залишається в дужечках?
5 і мінус М.
Угу. Так, третій. 6m мінус mn мінус 6 плюс n. І так, дивіться, здебільшого ви будете групувати перше з другим та третє з четвертим. Здебільшого, але іноді потрібно буде там щось по-іншому згрупувати. Я таке теж вам покажу дещо пізніше. Так, Маш, виносимо за дужки
М.
М. Так, що у нас у дужечках?
У дужечках 6 і мінус Н.
Мінус n. А тут дивись, в тебе є мінус 6 плюс n, а тобі потрібно отримати 6 мінус n. Тому ти що ти винесеш?
Я винесу мінус.
Просто мінус. Так? І тоді що в мене буде вже в дужках?
6 мінус m.
Правильно, якщо я виношу мінус, то я ділю на мінус 1. Так? Якщо я мінус 6 поділю на мінус 1, це буде просто 6. N поділити на мінус 1 буде мінус n. Щоб не допустити помилку, завжди перевіряйте себе. От ви винесли щось за дужки усно, так? Розкрийте ці дужки. Мінус 6 мінус n це буде мінус 6 плюс n. Тобто те, що і було. Значить, винесли правильно. Так, значить, виносимо 6 мінус n. Так, що у нас залишиться?
М та мінус 1.
Так, m мінус 1, тобто від цього доданка залишається мінус одиниця. Так, давай четверте. Так, а в шостому плюс а у четвертому мінус 3а квадрат мінус 3. Так, значить, з першої групи що можемо винести?
Можна винести а в четвертому,
Угу. Що в нас залишиться?
а у другому та 1.
Так. А з другої групи що я винесу?
Мінус 3.
Так. Що буде в дужках?
А у другому та 1.
Угу. А у квадраті плюс 1. Так, наразі виносимо спільний множник.
Це а у другому, а у квадраті плюс 1 та множити на а у четвертому мінус 3.
Бо. Гаразд, давайте п'яте. Маємо 10b мінус 2а плюс 5b квадрат мінус b. Так, Настя Харлова, чує мене?
Так, чую.
Давай. Значить, ось це наша перша група, ось це наша друга група. З першої групи що я можу винести?
Можна винести мінус А.
2а. Так?
А, ну, 2.
Тоді від 10аб що залишається?
5Б
І,
1.
ну, мінус 1.
Мінус 1.
Мінус 1. Так. З другої групи ми виносимо
Б.
B.
І тоді в нас буде 5Б та мінус 1.
Правильно. Наразі виносимо спільний множник. Так, що залишається?
Мінус 2А та Б. Додати Б.
2а плюс b. Так, ось, записали. 2а плюс b. Так, шосте, давайте подивимося.
2х куб мінус 3х квадрат y мінус 4х плюс 6y. Знов таки дивіться, групування, так, першого з другим, третього з четвертим. Так, значить, дивись, що тут можемо винести за дужки?
2х чи просто х?
Х в квадраті. Дивись, в тебе є х у кубі і х у квадраті. Ти виносиш завжди у меншому степені. Значить, х квадрат ти винесла. Значить, що від цього залишається?
Від цього 2х,
2х, а тут мінус.
3y.
Правильно. Дивись, в тебе 2х мінус 3y. І тут тобі теж потрібно отримати 2х мінус 3y. Тобто, що ти винесеш?
Мінус 4.
Мінус 2. Дивись, в тебе же 6 на 4 не ділиться.
Ну, так.
Розумієш? А на 2 ділиться, тому 2 є спільним множником. 2 ти будеш виносити за дужки, але тобі потрібна зміна знаків. Тому ти виносиш мінус 2. І тоді що в дужечках залишається?
Х та... 2х, так. Та додати... Так, додати ходить 3y.
Відняти. Тому що ти 6 ділиш на мінус 2. Маєш мінус 3. Зрозуміло?
Так.
І одразу перевір себе. Ти мінус 2 множиш на 2х, маєш мінус 4х. Мінус 2 на мінус 3y маєш плюс 6y. Отак завжди перевіряйте себе, і ви побачите, якщо ви щось там неправильно зробили. Так, виносимо 2х мінус 3y. Що маємо у дужках?
Тоді в нас залишається х у квадраті відняти 2.
Правильно. Давай сьому. Х квадрат y мінус х плюс xy квадрат мінус y. Так само. Перше з другим, третє з четвертим. <clears throat> Так.
Виносимо за дужки х просто.
Угу, просто х, що маємо?
Х, y відняти 1.
Так. А з другої групи винесемо.
Y.
І маємо.
І маємо тоді x, y та відняти 1.
Да. Так. Виносимо спільний множник. Що залишається?
І в нас залишається х додати y.
Да. Х додати y.
І восьме давайте подивимось. Дивіться. АМ квадрат мінус АН мінус БМ квадрат плюс СН мінус СМ квадрат плюс БН. Значить, дивіться, тут можна групувати різним чином. Можна зробити три групи по два доданки, а можна зробити дві групи по три доданки. Дивіться, у мене є АМ квадрат, БМ квадрат і СМ квадрат. Всі ці три доданки містять М квадрат як спільний множник. В мене є мінус АН плюс СН плюс БН. А в цих трьох спільним множником є n. І саме так я і буду робити. І так, Настя, уважно. Ми з першої групи виносимо m квадрат. Що в нас залишається?
Залишається А, мінус Б та мінус С.
Правильно. Дивись на другу групу. В тебе мінус АН. Якщо ти винесеш просто n за дужки, в дужечках буде мінус А, а тобі потрібно плюс А. Тоді ти що будеш виносити?
А мінус Н.
Мінус n. Так, від першого що залишається?
А від першого у нас мінус А. Ну, тут треба просто А.
Просто А, просто А. Ти мінус n винесла, значить залишиться просто А. Далі дивись, в тебе є плюс bn. Ти винесла мінус n, тобто що залишиться?
Тоді в нас буде мінус Б.
Мінус b. І так само було плюс cn, ти мінус n винесла.
Тому мінус С.
Мінус c. І дивись, якщо ми все правильно зробили, ось у нас з'являється спільний множник. Значить, ми виносимо його за дужечки. І що в дужечках залишається?
М у квадраті відняти N.
Да. Так, ну гаразд. Додому візьміть. Значить, з другого варіанта номер 113 і номер 116. Все, це на понеділок. Далі будемо продовжувати. Все, побачимось.
До побачення.
До побачення. Гарного дня. Дякую.
До побачення.